Час трейлер вступає в закон у цьому житті. Тільки не думав, що я там був. Повернення в рідну країну з трейлера за реальність. Сумував за реальністю, скільки змінилося у цьому житті, за час стало зрозуміло, що світ став дуже жорсткий, але при цьому я залишаюсь на своїм території. Мрії думки, про які ніхто не думав. Всім було все одно, за це вам окремо дякую, а зараз повернемося. А куди повернемось? Звідки ми прийшли? Адже я повернувся назад у реальність, поки інші не в курсі. Україна. Тепер я був і буду з тими, хто був ще до того, як я зрозумів сенс життя. Що було вже в минулому, нікого не хвилює, адже далі не зовсім зрозуміло, як буде далі. Не хотів я визнаватися всім навколо, що я прибув в країну, де було все моє дитинство. Ностальгія ловить в душах, що трейлер вже не допоможе. Занадто рано зрозумів, що в житті є несправедливі рамки, на які входять всі, хто потрапив для подальшої впізнаваності. І знову я впадаю в стані цього трейлера, при цьому сам залишаюся в реальності. Странно, що все відбувається, але при цьому я не бачу сенсу губитися в тумані, не знаючи, куди і куди рухається. Хто зі мною, я з вами. Не хочу знову губитися в реальності для мене, хоча й для всіх. Незвично, особливо, коли дивитися, як інші радіють життям, а нам треба викручувати з кожного повороту входу в долю. І знову ці трейлери входять в мою територію, постійно лікують мої хворі місця з місцеположення зміном. Тривога в ній, постійно чую ці звуки, не особливо звик до них, але знову я йду до останнього цього трейлера з кіно. Не знаходжу іншим способом додати свої коментарі на те, що я бачу в реальному. Але життя розставить все на свої місця, головне просто не втручатися і бути свідком всіх цих церемоній. Знову входжу в останній трейлер, немає інших ідей з ваших рядків про те, що ти здатний змінився. Немає, звичайно, краплі неповаги до старших, але зате я маю розумне людство. Не люблю, коли вчать життю, адже я там, поки вони на курорті. У всіх в голові, що у мене немає сенсу в цих текстах, але в голові у мене зовсім протилежне. Взагалі цікаво виглядає. Людина на нервах намагається щось довести. Історія життя стверджує, що на зовсім інші плани, а вся ця теорія йому не завадила пройти. Постійно уявляю себе як у кіно трейлера, пізніше розумію, що наше життя у цьому і полягає. Не зможу я зрозуміти, на жаль, вас, глядачів життя.
Але зі своїм розумінням ви не зрозумієте. Вам видніше, як бути з іншими, але я на своїй думці тримаюсь. Ходимо, ходимо. В стані трейлер розуміючи, що дороги немає, з кожним разом розумію, що треба викручуватися, поки не настав другий трейлер з цього всього подій. Події бувають різні, але при цьому я впевнений, що ті, хто зі мною, вони справляться. Не думав, що все так обернеться, хоча трейлер забирає у нас більше року через розпізнавання, що було і що буде далі.